Друзі, привітики всім. Ну що, у нас <laughs> все стабільно з моменту обстріла, рашки, хуяшки. Холодно в квартирі, ну, вмикаю газову духовку, але, ну, не на ніч, щоб не задихнутися. Вночі одягаєш на себе, що можеш, ковдрою з головою укриваєшся і спиш, але все одно холодно, мерзне ніс. Світло вирубили, графіки не діють, екстрені відключення. В деяких квартирах Києва навіть ще й не давали опалення. В нас батареї, ну, така, ну, просто, як вам пояснити, ось як рука, температура, просто кімнатна прохолодна батарейка, тому і холодно. Одягаємося, все, що можна, одягаємо. Такий собі настрій такий. Тримаємося, що нам ще робити? Розкисати не можна. Все буде добре, я сподіваюся.